Показуй, що це тут за соя.
Соя S0009. Я думаю, вона вже з всім знакома. Тут 0, посіяна по нулю. На цьому полі вже більше 5 год 0. Третій год соя по сої. 25 кг на гектару. Посів стерньовою сівалкою. На 70, ну, два сліда, на 35.
От.
Міндобрива не бачила ця земля вже не один год. Ні міндобрива, ні в землю, ні по листку.
Який год це ти по нулю вже тут?
Та вже більше 5 год.
От. От така ось сойка. 25 кг на гектар висів.
На гектару, да. Ще ніхто такого не пробував, іменно цей сорт.
І про раундап розкажи людям.
Раундап 1,5 літри сміло работає. А щоб наверняка, як кажуть, не бояться, 2 літри то давати, 50 літрів води, обов'язково pH коректор і прилипач. І работає.
І от така ось сойка.
То ще разок пройдемося гліфосатом і будемо кормити.